Василь Стефаник. Мати. Оповідання. Стара Верижиха підперлася високим костуром, йдучи до своєї доньки. Думала: осінь богата, горобці ледво літають, такі повні, а навіть бідні діти потовстіли. Слава Ісу! Сіла в доньки на лаву та тихо сказала до себе: але ж бо файна. Та що ти, донько, робиш? Та чому ти за хлопця свого забула, що дідові з рук не злазить і роботи не дає? Катерина затряслася, як осиковий листок перед бурею. Донько, підпали вогонь та звари мені тої московської гарбати, бо, чую, помічна дуже. Вогонь горить. Та покажи мені, доню, ті дарунки, що подарував тобі той московський офіцер. Ой, мамо, я не годна рук від себе звести, отам ті дарунки. Верижиха своїм костуром стягла з грядок шовкові хустки та спідниці, та тоненькі черевички та полотна рантухові, а перли, що розсипалися по землі, розбивала костуром. Стара сіла перед печею і кидала в огонь панський крам, один за другим. Катерина дрожала біла, як стіна в куті, і держалася руками стола, аби не впасти. Твоє курвинство вже згоріло, кобим і тебе могла запхати у той вогонь, алем стара та неміцна. То твій чоловік обтискує з себе воші та тягне гармату з болота, а ти свою дитину кинула в мене на постіль, як сука, та футишся з московським офіцером. Сидиш з ним в колясках, як пава. Люди ховаються від твоїх поїздів, а їх колеса їдуть почерез моє серце. Ти заткала у мій сивий волос смердячу квітку ганьби. Вогонь потух. Тепер стара вилізла на постіль і здоймала з грядок мережані та вишивані сорочки, коверці всілякі, рушники забирані і тонкі полотна. Катеринко, нарабований крам пішов з димом. А це твоє віно старала чистими руками, як прийшла на світ. Мати гляділа, як кат, сівши на купу віна, а донька розхилила великі очі, повні гріху, але осяяні ласкавим небом. Життя твоє, небого, серед нас скінчилося. Ти чужа всім.
Насип оце з порох в московську гарбату і зараз спокутуєш гріх. А я тебе файно вберу, я тебе ще красне поховаю і зітреш ганьбу на нас, старих, та на твоїй дитині. Катерина від постелі попри стіл та попри лаву ледве перелізла поріг. Стара сиділа довго на пригарнім віні, потім встала, замкнула хату і йшла додому. Боже, не лиш ти маєш право давати кару, але й я. У церкві і коло церкви ті люди її обминали, бо вона намовила Катерину, аби вона повісилася, а стара Верижиха гукала на них здалека. То як моя Катерина жила, то по сто вас приходило на день, аби казати, що вона цілому селові принесла ганьбу, що найліпші коні з московським офіцером забрала, що справляла в кого гроші, що курилася в перинах і дзуркотіла краденими перлами. Мій старий тижнями не входив до хати, бо не міг клякнути перед образами, бо все вас була повна хата, аби нігтями роздрапувати наше серце. А тепер, як їм висадила її на гиллю, то ви вже милосердні. Чого ще хочете від мене, дикі звірі? Як ще підвиховаю її дитину, то піду за нею, ви, шельми. Накинула на шию мотуз із довгим костуром, самотна, дорогою пішла додому.